На перерві у Малинівській школі завжди гамірно.
Бувають випадки, менші класи біжать в їдальню і штовхаються, б'ються.
Часто по яблука на дерева лазимо. Мій друг травмувався. Він упав і порізав ногу.
двісті тридцять п'ять учнів Малинівської загальноосвітньої школи від благодійної організації «Фонд Миколи Оніщука» отримали страхові поліси на випадок травматизму. Аналогічні документи буде передано усім школам Малинського району.
Раніше ми ніколи не страхували, чомусь я не думала над цим, ну, ніколи не задумувалась над цим питанням. Я не знаю навіть таких людей, які страхують своїх дітей. Це, це в моєму досвіді це таке вперше.
Сільські діти жваві, вони швидкі, вони спортивні. І буває дуже, як кажуть, багато випадків травматизму. Те, що ми сьогодні отримали від Миколи Васильовича страховий поліс на всіх учнів, починаючи з першого, закінчуючи одинадцятим класом, нам це дуже потрібно, особливо потрібно це батькам, і ми дуже вдячні йому за такий подарунок.
Маю надію, що це, ця акція допоможе нам залучити громадську, громадську увагу і думку до того, щоб спортивні майданчики, спортивні зали були краще обладнані і з тим, щоб убезпечити дітей від можливих травматичних наслідків.
Микола Оніщук запропонував колективу навчального закладу меценатство фонду у проведенні весняного фестивалю творчості учнів. Також Малинівській школі голова благодійної організації передав кошти для придбання телевізора, комплект книг для шкільної бібліотеки. Під час зустрічі з активом Малинської районної організації «Захист дітей Чорнобиля» йшлося про допомогу постраждалим від аварії на ЧАЕС.
Він готовий нас, нам допомогти в тих планових акціях організації, які будуть проводитися з нагоди річниці Чорнобильської аварії, Великодніх свят, а також е, допомога у проведенні медичного обстеження наших дітей у діагностичних центрах Києва.
Людмила Штуль наголошує, що організація «Захист дітей Чорнобиля» спільно з фондом Миколи Оніщука розробляють цілу низку благодійних заходів.
Нехай ваша організація.